Всіх, і дорослих, і малих. Вже подув осінній вітер і святкують свято діти. Дорогі друзі, 20 листопада – День захисту дітей. Тому цей день, дорогі дітки, присвячений вам. День захисту дітей – свято, покликане привернути увагу до проблеми дотримання прав дітей, зокрема їхнього права на життя і свободу думки.
Замісила мама тісто, а йому в каструлі тісно. Тісто лізе на підлогу, прямо татові на ногу. Мама кинулась на тата, щоб його урятувати, та у тісті вся нога. Ой, не буде пирога, ой, не буде, ой, не буде, ой, не буде пирога.
У місті дивина, ми ніколи не бачили слона, що возить нас до школи, не бачили трубу, якою просто клас, цукерки й торти пливуть у кожен клас. Дивина, дивина, є на світі чи нема? Дивина, дивина, наче казка чарівна. Дивина, дивина, місто білого слона. Дивина, дивина, є на світі чи нема? У місті дивина, нам весело нівроку, учителі у нас виконують уроки. У місті дивина, такий чудовий сон, але будильник дзинь, і закінчився сон. Дивина, дивина, є на світі чи нема? Дивина, дивина, наче казка чарівна. Дивина, дивина, місто білого слона. Дивина, дивина, є на світі чи нема?
Мамо, вечір догоря, вигляда тебе роса, тільки ти, немов зоря, далинієш в небеса, далинієш, як за віями сльоза. Ти від лютої зими затуляла нас крильми, прихилялася теплим леготом, задивлялася білим лебедем, дивом казкою, за віконечком, сива ластівко, сиве сонечко, в сад вишневий на поріг повернулись журавлі. А мені, як до зорі, долітати на крилі. Все до тебе, як до вічної зорі, там, де ти колись ішла, тиха стежка зацвіла вечоровою матіолою, житом долею, світанковою, дивом казкою, юним сонечком, сива ластівко, сиве сонечко. Житом долею, світанковою, дивом казкою, юним соняхом, сива ластівко, сиве сонечко, сива ластівко, сиве сонечко.
Що тобі подарувати, сонечко моє маленьке, день на радощі багатий, золотих веснянок жменьку, може, зграю слоненят, що тобі подарувати, що тобі подарувати?
Я так люблю цукерки, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я так люблю торти, ла-ла-ла-ла-ла-ла. І всякі подарунки, ла-ла-ла-ла-ла-ла, які даруєш ти, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Я так люблю цукерки, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я так люблю торти, ла-ла-ла-ла-ла-ла. І всякі подарунки, і всякі подарунки, які даруєш ти, ла-ла-ла-ла-ла. Хочу я тобі сказати, що приємніш набагато, ніж одержувати дарунки, їх самому дарувати, тож давай не відкладать, що тобі подарувати, що тобі подарувати.
Я так люблю цукерки, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я так люблю торти, ла-ла-ла-ла-ла-ла. І всякі подарунки, ла-ла-ла-ла-ла-ла, які даруєш ти, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я так люблю цукерки, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Я так люблю торти,
ла-ла-ла-ла-ла-ла.
І всякі подарунки, і всякі подарунки, які даруєш ти, ла-ла-ла-ла-ла.
Я так люблю цукерки, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я так люблю торти, ла-ла-ла-ла-ла-ла. І всякі подарунки, ла-ла-ла-ла-ла-ла, які даруєш ти, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Та я тобі дарунок, ла-ла-ла-ла-ла-ла, зроблю і не один, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Слухатися буду, я слухатися буду.
Ой, скільки?
Аж цілих 5 хвилин. Ла-ла-ла-ла-ла.
Кожна мить — це неповторний час, і в майбутнє нам завжди відкриті двері, та життєвий ранок є для нас яскравіший, хоч на білому папері. Ти відчини у душі віконце, в серце впусти веселкове сонце. Кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько. Діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі. Світ для тебе, світло є в тобі, простір неба, чистих мрій, що манять крила, вір у себе, і все зможеш ти. До мети лети на повні вітрила ти. Відчини у душі віконце, серце впусти, веселкове сонце. Кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько. Діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство. Діти щасливі, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько. Діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі. Кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько. Діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство. Діти щасливі, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько. Діти Щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.